Доброго часу моїм глядачам. Значить, є двадцять чотири медалі. Франція. Може, не всі медалі, може, оце і значок. От, цікава річ. На шкіряній основі. Скоріш за все, військовий. Так, оце є канадський, але я вже не розділяв. Оце щось цікаве, незрозуміло, що. Так, маємо отакий значок і от щось зв'язано з стрибками з парашутом. Чи військовий, чи громадянський, не розумію. Отакі французькі медалі. сорок четвертий, сорок п'ятий, дев'яносто третій. Оце сорок четвертий, дев'яносто четвертий. Показую другі сторони. От позначка, що Франція. От, незрозуміло, що то за стрибки, що це за медалька. Всім дякую за перегляд.